Вітаю вас на третьому уроці другої частини з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали варіанти Third Lower та шейпову анімацію. На цьому уроці ми будемо створювати різні варіанти Transitions або переходів. Тож, поїхали! Отже, на цьому уроці будемо розбирати, як ми можемо створити різні цікаві переходи або Transitions між нашими слайдами, як ми робили неодноразово це за допомогою шейпів. Для роботи нам знадобиться чотири футажі, їх ви можете завантажити в описі під цим відео. Також ми будемо розбирати та встановлювати плагін з готовими варіантами Transition в подальших уроках. Почнемо і відкриваємо After Effects. Створюємо нову композицію. Час тридцять секунд. Фон чорний. Натискаємо ОК. Отже, перше, нам потрібно перенести два будь-які футажі на панель леєрсів, нехай це для початку буде відео три і двадцять. Тепер одне відео розмістити далі, десь на першій секунді, де приблизно в нас буде перехід. І будемо робити цей перехід за допомогою Adjustment Layer або порожній layer. Тому ми його і створимо, натискаємо або вкладинку Layer, далі New, Adjustment Layer, або на порожньому місці правим кліком миші і те ж саме New, Adjustment Layer. Далі нам потрібно додати ефект Transform через панель швидкого доступу ефектів і пресетів. Знаходимо його у вкладинці Distort та переносимо його на наш порожній леєр. Цей ефект працює майже як режим трансформації, який ми звикли використовувати при створенні анімації, але будемо налаштовувати трохи інакше. Тому перший перехід будемо робити зум або збільшення. Дивіться, якщо змінювати параметр Scale, в нас буде зменшуватись наш відеофутаж і з'явиться колір нашої композиції. Тому, щоб це виправити, нам потрібно додати ефект Motion Tile, з яким знайомились на першому уроці другої частини. Тому додамо цей ефект зверху нашого ефекту Transform. Прошу зауважити, саме зверху ефекту Transform. І треба змінити значення Output Width і Output Height зі значенням п'ятсот, щоб в нас були копії. Оскільки ми бачимо, що в нас є чітко виражені кордони нашого відеофутажу, нам потрібно ввімкнути пташку на параметрі Mirror Edges або віддзеркалювання. Далі будемо додавати анімацію для параметру Scale ефекту Transform. Тому на початку ми створюємо фрейм зі значенням сто відсотків. Далі відкриємо на панелі таймлайну англійською клавішою U, щоб бачити анімацію для нашого порожнього леєру. Переходимо до позначки десять фреймів і створюємо фрейм зі значенням двісті відсотків, щоб був ефект збільшення. Також ми можемо поставити маркер, і робиться це натисканням кнопочки зірочка. У нас є маркер. Щоб видалити цей маркер, ми натискаємо правим кліком миші на нього і натискаємо Delete this marker або Delete all markers, якщо у вас буде багато цих маркерів. Потім переходимо на двадцятий фрейм і зробимо сто відсотків, щоб повернути наше значення. Але треба зауважити, що воно не буде працювати так, як нам потрібно. Тому ми робимо наступні маніпуляції. Ми переміщуємо наш леєр до моменту, коли буде у нас перехід. Далі, на моменті, де стоїть значення двісті, розрізаємо наш леєр комбінацією контрол шифт D. Тепер для другого леєру ми змінимо значення. На початку в нас не буде його. У місці, де в нас є перехід, робимо п'ятдесят. В місці, де в нас десять фреймів, робимо сто відсотків. Цей фрейм ми видаляємо.
Наступним кроком ми виділяємо перший фрейм і додаємо Easy Ease. Посунемо Influence до ста відсотків. Для цього фрейму ми також додаємо Easy Ease і також робимо сто відсотків. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Для завершення цього переходу ще треба додати ефект розмитості. Це ми можемо зробити за допомогою параметру Shutter Angle, змінивши значення до чотирьохсот для обох леєрсів. Або можемо зробити це значення більше, тим самим буде більша розмитість. Тож, тепер програємо анімацію. І, як на мене, досить непоганий результат. Звісно, цей перехід ми можемо зробити довше, розтягнувши наші фрейми. Ще до повного завершення ми додамо цікавий ефект сфери. Для цього створимо ще один порожній Adjustment Layer, попередньо знявши виділення з усіх леєрсів клавішою еф два. Далі в панелі Effects and Presets шукаємо такий ефект, як Warp. Також в розділі Distort створимо ще один Adjustment Layer і на нього накладемо цей ефект Warp. Бачимо ось такий поки що результат. Але нам потрібно обрати Warp Style і обрати Fish Eye або риб'яче око, щоб був собі такий об'єм. І далі зробимо анімацію за параметром Bend. Тож, на початку ми створимо фрейм зі значенням нуль. Натискаємо клавішу U, щоб відкрити наші ключові кадри. Переходимо на десять фреймів. Робимо значення Bend мінус сімдесят. Далі переходимо на двадцять кадрів і робимо нуль.
Далі ми для першого і останнього фрейму додамо Easy Ease і змінимо Influence до ста відсотків з кожної сторони. Але ми бачимо різницю інфлюенсів для середнього фрейму. Тому нам треба його перевести в автобезьєр. Затиснутою клавішою Ctrl клікаємо по цьому фрейму і робимо таку ось крапку. Тож, програємо анімацію і бачимо результат. Добре. Тепер залишилось обрізати наші леєрси і зробимо з них прекомпозицію. Натискаємо Alt права дужка у місці, де в нас завершується анімація, попередньо виділивши перший, другий леєр. Далі виділяємо всі три Adjustment Layers і комбінацію Ctrl-Shift-C робимо прекомпозицію. Відмітимо всі пташки, щоб перенести наші властивості анімації. І назву даємо Zoom. Щоб все працювало коректно, нам потрібно ввімкнути для прекомпозиції Collapse Transformations. Також ми можемо зробити ще маркер для нашого переходу. Ще раз подивимось, як це працює. Все, в нас є один Transitions. Далі розберемо ще варіанти переходів з різних сторін. Поки видалимо наш перехід по зуму, щоб не заважав, і створимо новий порожній леєр. Далі додамо ефект Transform Також ми додаємо знову Motion Tile зверху нашого ефекту Transform. Тепер нам потрібно змінити значення Output Width і Output Height десь до п'ятисот. Також вмикаємо пташку Mirror Edges для віддзеркалювання нашого відеофутажу при трансформації. Далі будемо додавати анімацію за параметром Position в ефекті Transform. Тож, на початку таймлайну створюємо фрейм зі значенням за замовчуванням. Відкриємо нашу анімацію клавішою U на клавіатурі. Далі. Тепер в момент, коли буде перехід, а ми пам'ятаємо, що це в нас десять фреймів для порожнього леєру, ми не будемо створювати ключовий кадр і переходимо до кінця, до двадцятого фрейму. І що нам потрібно зробити? Якщо ми подивимось розмір композиції, в нас це тисяча дев'ятсот двадцять. Ми беремо і множимо на два, отримуючи значення три тисячі вісімсот сорок. Копіюємо його, контрол C. Повертаємо значення нашої композиції тисяча дев'ятсот двадцять. Тепер ми від нашого значення X дев'ятсот шістдесят мінусуємо наше значення три тисячі вісімсот сорок. Натискаємо Enter і отримуємо мінус дві тисячі вісімсот вісімдесят. Тепер ми бачимо ось таку анімацію. Далі нам потрібно додати режим Easy Ease для наших ключів клавішою еф дев'ять. І робимо інфлюенси по сто відсотків з кожної сторони. Тепер нам треба додати шатер, попередньо вимкнувши Use Composition Shutters, робимо десь триста.
Добре. Також ми можемо ще згладити цю розмитість, додаючи ефект Directional Blur. Переносимо його на наш Adjustment Layer. Далі треба повернути Direction до дев'яноста градусів і додати значення сто для Blur Length або довжина розмитості. Тепер зробимо анімацію з цим значенням на моменті переходу. Натискаємо на годинник. Далі на початку робимо нуль. І у кінці також робимо нуль. Далі цим двом ключам. Далі розгортаємо анімацію для Directional Blur. Цим двом ключам, першому і останньому, додаємо режим Easy Ease. Тепер змінюємо значення Influence до ста відсотків. І пам'ятаємо, що ми цей фрейм робимо Auto Bezier, натискаючи клавішу Ctrl і клікаємо по фрейму. Добре, давайте зробимо ще маркер клавішою зірочка. І тепер ми можемо згорнути наш layer і посунути до моменту переходу наших двох відеофутажів. Тепер ми можемо програти нашу анімацію і бачимо ось такий цікавий результат. Тепер ми обріжемо наш Adjustment Layer, комбінацію Alt права дужка. І перед тим, як зробити з цього транзишену прекомпозицію, нам потрібно зробити дублікат через комбінацію контрол-D. З цього ми робимо комбінацію контрол-Shift-C прекомпозицію, пересуваємо All Attributes into the new composition, назву ми даємо Left, натискаємо ОК. Тепер в нас є вже два транзишени. Цей ми видаляємо.
І повертаємось до дублікату. Розгортаємо анімацію клавішою U. І якщо ми для ключа зі значенням мінус дві тисячі вісімдесят, перепрошую, дві тисячі вісімсот вісімдесят змінимо на плюс, ми отримаємо перехід по правій стороні. Також з цього переходу ми можемо зробити інші, або зверху до гори, або навпаки. І зробимо ми це так. Міняємо це значення, як в нас було дев'ятсот шістдесят. Тепер нам потрібно нашу висоту зайти до параметрів композиції, тисячу вісімдесят помножити на два. Отриманий результат нам потрібно скопіювати контрол C. Далі відмінити дії. Тепер від нашої висоти параметру Position відняти отримане значення. Ми отримуємо мінус тисяча шістсот двадцять, що дає нам новий варіант переходу знизу до гори. Як ми бачимо, все дуже легко і все працює. Тому з цього ми також зробимо прекомпозицію, але перед цим знову зробимо дублікат, комбінацію контрол D. Тепер комбінацію контрол-Shift-C, також робимо назву Top. Далі натискаємо ОК. Далі видаляємо створену прекомпозицію і перейдемо до дублікату, відкривши ключі клавішою U. Тепер невеличкий лайфхак. Якщо ми повернемо значення по висоті п'ятсот сорок, далі ми видаляємо ефект Transform для нашого порожнього леєрсу і додамо до Direction Blur, де в нас є перехід, значення не сто, а триста. В нас вийде тим самим новий перехід за розмитістю.
з якого ми також зробимо прекомпозицію, комбінацію клавіш контрол-Shift-C, назвемо її Blur, натискаємо ОК. Тепер для цього прекомпозиції ми також ставимо маркер зірочку, переносимо наші три переходи на панель леєрсів, також зробимо для них маркери, щоб розуміти, де в нас перехід. Також увімкнути Collapse Transformations для всіх наших переходів. І ще додамо наші два футажі. Це одинадцять і двадцять чотири. Тепер посунемо кожен на дві секунди, відстань буде в нас кожні дві секунди. І тепер розміщуємо по черзі наші переходи. Так, так як в нас немає ще одного футажу для переходу, ми розріжемо цей на восьмій секунді комбінацію контрол-Shift-D. Переносимо перехід сюди і блюр перехід робимо у нас тут. Програємо нашу анімацію, щоб подивитися результат. Як на мене, все вийшло доволі непогано. Також ви можете зберегти це як шаблони, яким будете, буде можливість користуватись для майбутніх проєктів. Достатньо створити папку, перенести переходи в неї, назвемо Transitions. Далі переходи ми переносимо в цю папку.
Видаляємо Solid і футажі. І залишаємо Composition і Transitions. І треба тільки зберегти його у папці на комп'ютері. Тож на цьому все. Сподіваюсь, урок був корисний і цікавий. Тож підписуйтесь та ставте вподобайку і до зустрічі на наступному уроці.